Сьогодні міський голова оглянув хід будівництва меморіального комплексу на цвинтарі Соцміста. Виконується друга черга робіт з облаштування захоронень наших воїнів. Зроблено благоустрій під'їзних, ну, шляхів, виконано роботи з благоустрія двох, ну, рядів могил. Наразі будуть встановлені пам'ятники та облаштовані місця загального користування. Міським головою був надано ряд, ну, розпоряджень щодо виконання робіт та покращення благоустрою території. Крім того, міський голова поспілкувався з представниками, ну, громадських організацій, які опікуються сім'ями загиблих.
Роботи тривають за планом. Міський голова особисто контролює цей процес, і я вважаю, що всі завдання, які сьогодні були надані будівникам, вони будуть виконані в сроки.
Ми дуже вдячні нашій міській громаді, особливо нашому меру Андрію Леонідовичу. З якими питаннями ми обращаємося туди, нас завжди підтримують. Велика подяка за все, що нас не забувають і наших хлопців не забувають.